Виконує доручення Еєта. Грецький міф. Настала ніч. У чорному одязі Ясон вирушив до берега річки Фазіс. Опівночі він обмився в її холодних хвилях, вирив яму і приніс, як наказала Медея, жертву богині Гекаті. Раптом земля здригнулася, і перед Ясоном постала сама Геката з палаючими факелами. Його оточували страхітливі створіння і вогнедишні дракони, а навколо вили пекельні пси. Жах пройняв героя, але, пам'ятаючи вказівки Медеї, він не оглядався, а впевнено пішов до Арго, де чекали друзі. На світанку аргонавти відправили Телемона і Мелеагра до Еєта за зубами дракона. Цар дав їм ці зуби, сам вдягнув блискучий панцир, озброївся важким списом і щитом, які могли підняти лише такі герої, як Геракл, і виїхав на колісниці, якою правив його син Абсірт. Разом із аргонавтами він вирушив до поля Ареса. Перед тим, як вирушити на подвиг, Ясон натерся чудодійною маззю, яка дала йому невразливість і нелюдську силу. Тіло його стало твердішим за залізо, а м'язи міцнішими за сталь. Прибувши до поля Ареса, Ясон вийшов на берег у сяючому панцирі, подібний променистої зірки. Узявши залізний плуг і мідне ярмо, він вирушив на пошуки вогнедишних биків. Раптом з печери вискочили двоє розлючених биків, клуби вогню виривалися з їхніх пащ. Вони з ревом кинулися на Ясона, але герой, захищений щитом, стояв непохитно. Бики з шаленою силою вдарили його, однак не змогли здолати. Зрештою Ясон схопив обох биків за роги, незважаючи на їхній опір, запріг у плуг із допомогою Кастора і Полідевка. Допомагаючи списом, він зорав усе поле, засіяв його зубами дракона і відпустив биків у їхню печеру. Ясон повернувся до річки Фазіс, щоб вгамувати спрагу, але відпочивати йому довелося недовго. На полі почали з'являтися з землі вістря списів, з ними шоломи та панцири. Зуби дракона породили воїнів, які, вкривши все поле, підняли зброю. Згадуючи слова Медеї, Ясон підняв величезний камінь, який не змогли б зрушити з місця навіть четверо героїв, і кинув його на стовп воїнів. Почалася запекла битва між народженими із землі воїнами. У розпалі бою Ясон вихопив меча і почав вражати ворогів одним за одним. Незабаром усе поле було вкрите тілами загиблих воїнів. Завершивши подвиг, Ясон повернувся до Арго, де його зустріли товариші, прославляючи його велич і хоробрість. Тим часом Еєт, вражений силою героя, повернувся до міста в гніві, виношуючи план, як знищити непроханого чужинця.